<laughs> Паж кубків, кубки у нас про емоції, про дорогенькі, а паж кубків – це якийсь день натхнення. Але по карті цій це якесь, ось, бачите, ще й обмеження. Да? Може, в когось може бути якесь емоційне обмеження. Але це рибка, золота рибка, виконування бажаннів. Да? Таке щось, що я хочу, да? Ой, щось таке, натхнення, я ж кажу, щось таке, як натхнення, щось буде подобатися вам дуже. Я хочу це, я хочу це, якесь себе любимого не обідив. <laughs> Слухайте серце. Дозвольте собі, ну, як таке якісь мріяти, ожити, таке якесь задоволення, компліменти, насолоду якусь. Дозвольте собі в цьому дні. Таке якийсь день буде. Будете дуже багато бачити таких якось приємних, і вам будете дуже часто говорити: ой, як красиво, ой, як мені нравиться, ой, який закат, ой, якесь таке. Якось дуже будете багато помічати щось такого, те, що буде радувати глаз. Давайте подивимося причину. Ну, якісь, ну, я ж кажу, щось, гроші в руку, да? Ой, клас, щось, якісь такі моменти центрові, главні, і ви від цього будете задоволення отримати. Дії. Дії, та ніяких дій, буде зупинення. Я не зможу сказати, що ви будете в якомусь енергії такій хаосу чи що. Ні, це буде якесь задоволення. День задоволення якогось, приємного. На щось будете звертати таке внімання, те, що буде приносити задоволення, ви будете зупинятися. Дії не буде, ви будете якось чекати, дивитися. Знаєте. От у мене щось таке по відчуттю, як наче закати будете дивитися, таке щось буде красиве. І ітог, наберетесь енергії, да, енергії такого якогось, дуже багато буде приємних емоцій, ви такі будете якісь воодушевлені, такі, наповнені, наповните себе силою енергії. Да, відкриються якісь, як захочеться, як наче відкриються нові горизонти, як наче захочете, знаєте, жити захочеться якось, знаєте, не все так погано. От якийсь такий день натхнення. Я ж кажу, такий буде день, і по відчуттю в мене таке спіймала цю енергію, да? Таке по відчуттю, що якесь таке, та не все так погано, все добре, якось таке, знаєте, оптимістичний навіть день, я б так сказала. Так що четверг у вас, дорогенькі мої одинички, нормальний, приємний, приємний день, так скажу. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічка. Що двічка?